Ми робили аналіз того, як надання грифів Д С К на всеукраїнському рівні відбувається, і там в другій частині цього документу, якщо хтось буде створювати такі матеріали, там описується, як, як взагалі цей гриф присвоюється. Він абсолютно е, ну, надається свавільно і е, немає жодних е, таких параметрів. Я думаю, що всім можна журналістам зацікавленим роздати. Немає таких чітких параметрів, е, за якими цей гриф надається чи не надається. Ось, е, да. А і ще, ну, те, про що згадував Олег, про коли генеральні плани зберігаються в районних державних адміністраціях. Так само ситуація абсолютно абсурдна. Е, і, ну, Олег провів, е, якби, в чому, е, власне, і якщо можна мені один, я е, там скажу, на яких конкретно сторінках е, е, цей, ладно, розійшовся. Там, <laughs> для того, щоб писати в, в, наприкінці, в другій частині, там йдеться про те, чому ці грифи, наприклад, накладення грифів Д С К, яке значення воно має там в сфері екології, збереження культурної, історичної спадщини, наскільки це важливо для, наприклад, нашої національної безпеки. І якщо от ви плануєте брати там потім коментар, наприклад, у чиновників, у представників міської влади, то, як правило, вам будуть говорити, що ми тут приховуємо крупномасштабні карти, вони можуть використовуватись там для наведення крилатих ракет і, ну, і тому подібне, і там позначені на цих крупномасштабних картах висоти і там об'єкти соціальної інфраструктури. На сьогоднішній день ці дані можна встановити з допомогою мобільного телефона з джі пі ес з точністю до одного метра. Причому е, можна встановити це як е, не тільки в довжину і в ширину, але й в висоту. Тому, е, е, ну, і це основна причина, чому генеральні плани вони розробляються на цій картографічній підоснові, яка знаходиться під грифом Д С К. Але все це вчорашній день. Тобто ми приховуємо ті секрети, які на сьогоднішній день е, вже не є секретами. Більше того, скажу, що окремі карти е, закуповувались Міністерством оборони, там, наприклад, е, ну, у американських е, партнерів, фірм, а потім їм надавався гриф втаємничення. Тобто ми спочатку купуємо у відкритому світі відкриту інформацію, потім для українських громадян вона стає під грифом Д С К, але вона абсолютно вся доступна і, ну, справді, е, тобто те, що може становити певний інтерес, чи має, ну, якби, бути в обмеженому доступі, це, можливо, система водопостачання в великих містах і якісь підземні комунікації. З іншого боку, ну, е, там, системи аерофотозйомки, з інфрачервоного випромінюванням, вони дозволяють встановлювати навіть і всі е, ці підземні е, мережі, ну, да, перепрошую, які принаймні не е, так, е, ну, не на великій глибині знаходяться. Я завершу свою думку про ер де а. Тобто в невеликих містах, оскільки генеральні плани знаходяться під грифом для службового користування, в невеликих містах немає навіть відділів, де б чиновники мали доступ, дозвіл на роботу з цими документами. І фактично і не можуть вони зберігатися, тому їх передають в райдержадміністрації. І, ну, така абсолютно абсурдна за своїм, якби, ситуація, коли головний архітектор міста не має, <laughs> якби, доступу до генерального плану. Ну, очевидно, вони в якомусь ручному режимі ці питання вирішують, але, ну, фактично генплан міста знаходиться в іншій державній установі. Ну, в, в, в ер де а, і вони там говорять, що ми туди не маємо доступ, або хтось інший має надавати, хоча за суттю цей документ, який ухвалюється міською радою, який затверджується міською радою, за який платять, ну, міська рада, власне, з наших вами кишень, коли створюються ці документи. Ось, да. Є, да.
Владимир, а можно еще вот, я знаю, что вы там общаетесь, э, общаетесь часто, не, просто вот момент интересный, часто общаетесь более с, как бы, с профильным министерством, а были какие-то прогнозы, вот, допустим, от Минрегионбуда, какие будут, что у нас будет с, с генпланами в будущем?
Ви журналіст? Ага. Ну, е, Мінрегі... Е, і ще пару слів про те, як ситуація виглядає на всеукраїнському рівні. Е, Мінрегіонбуд робить вигляд, що їх ця проблема так само непокоїть, тому що ситуація абсолютно абсурдна і у всьому світі ці документи відкриті. Якщо ви зайдете, ну, на будь-який сайт там, великого чи меншого міста, чи в Сполучених Штатах, чи в Німеччині, чи в Швеції, і, ну, напишете там Master Plan або Comprehensive City Plan, то ви зможете завантажити цей документ абсолютно вільно, з точністю, там, побачите окремі будинки на них, і, тобто це документ абсолютно доступний. Тому, ну, наше міністерство абсолютно дико виглядає, як і в цілому наша вся країна із втаємниченням цих документів. І, але Мінрегіон якби кивав головою завжди на Міністерство оборони і казав, що ми не можемо відкрити генеральні плани, тому що вони ж на оцій картографічній підоснові створені, і е, ну, тобто Міністерство оборони має е, відкрити ці плани. Ну, і завдяки в тому числі і нашій роботі Е, Хорошковський, перший віце-прем'єр, він е, видав доручення і створена робоча група, е, яка складається з, Міноб... з представників Міноборони, Мінрегіону, які ще півроку будуть дивитись, е, чи можна відкрити цю топографічну підоснову, ці карти крупномасштабні. Тобто, ну, те, що на сьогоднішній день ми з вами можемо от, е, прийти, я кажу, з мобільним телефоном, визначити координати окремого з об'єкта з точністю там до метра, військові ще півроку вони отримають державне фінансування на проведення цього дослідження і півроку будуть думати над тим, чи варто, чи не варто відкривати ці е, широкомасштабні карти, які, ну, використовуються там багатьма спеціалістами в різних сферах. І, можливо, через півроку ситуація, е, ну, скажімо, зрушиться в цьому напрямку, хоча е, це буде стосуватися лише нових генеральних планів, які створені вже в
Після прийняття закону.
ну, після прийняття закону і в електронному форматі, тому що ті генплани, які створювались раніше в паперовому форматі, то будуть говорити, що їх не можна відкрити, що ще має бути пройти там багато років, коли створяться нові. Ну, ситуація абсолютно незадовільна, і органи державної влади, і місцевого самоврядування мають створи-, якби зробити рішучі кроки для того, щоб цю проблему вирішити. Більше того, скажу, що е, проектні інститути, це ті організації, які виробляють генеральні плани, вони е, говорять офіційні відповіді про те, що створення генерального плану вже зараз можливо в повному об'ємі без цих е, даних з обмеженим доступом. Але міста мають замовити е, ну, відповідні креслення без цих грифів Д С К, де ця топографічна підоснова, е, ну, ці широти, висоти, вони будуть просто зняті і, і все. Але міста не замовляють цю документацію чомусь. Ну, я розумію, там для маленьких міст це можна пояснити, тому що е, ну, досить дороговартісна ця річ. Але, ну, такі міста, як Харків, мені здається, що абсолютно могли б е, замовити в відкритому вигляді повний е, генеральний план. Чому це не робиться, ми можемо тільки здогадуватись, е, чому е, не бажають відкривати ці документи чиновники. Все.
Олег, можно вопрос? А, скажите, пожалуйста, вы пробовали, как бы, после того, как вы не попали в горсовет харьковский и не получили этот план, как-то пойти на диалог? Возможно, пригласить их сюда же на эту встречу, либо организовать какой-то круглый стол, где можно было бы обговорить.
М, Ну, э, как бы у нас была такая идея, но все-таки хочется дождаться окончательных, ну хотя бы око- окончания полного, э, как бы, этапа, э, чтобы можно было сравнить, допустим, Харьковскую область с другими городами, чтобы можно было привести кого-то в пример э, для нашего города. Вот. э, И как бы вот на данный момент я думаю, что ком- ну, та же прокуратура э, должна поработать, выяснить, в чем причина, и тогда уже, может быть, действительно продолжать какой-то диалог с властью, хотя, честно говоря, у меня есть большие сомнения в успешности этой, <laughs> этого процесса.
А скажите, пожалуйста, еще одно такое уточнение, если позволите. Если э, прокуратура, в том числе генеральная, никак не отреагирует, и в том числе Володимир на всеукраїнському рівні, чи будете ви оскаржувати у судах?
Ми <coughs> вже ведемо судові, вже кілька років ведуться, подано в суд, в тому числі і проти Харківської міської ради, але ми подавали ще позови за старим інформаційним законодавством. Я думаю, що перспектива в цьому плані є, особливо якщо розглядати це, ну, з перспективою розгляду справи в Європейському суді, ну, тому що дуже важливо показати, що ситуація не змінилась навіть з ухваленням нового інформаційного законодавства. Тобто, як раніше приховували тоді, прикриваючись старим законом, так і тепер навіть нове законодавство, яке чітко вимагає забезпечити доступ, а його до сих пір немає. Тому, ну, хтось має цю справу розпочати.
А за старим законодавством ви скільки інстанцій пройшли, які відповіді?
В більшості випадків справи знаходяться зараз в Вищому адміністративному суді. Тобто, ну, суди так само вони послуговуються інструкційним законодавством. Для них Конституція – це такий документ дуже далекий і незрозумілий, а на, на першому місці суди, на жаль, в більшості випадків в Україні розглядають інструкції, які говорять, що от генплан, гриф Д С К. Така справа.
А, вопрос к Олегу у меня. Вам все-таки не удалось попасть в горсовет или вы попали и вам отказали в получении?
Э, Э, Скажем, мне отказали в генпланах, но я просто, ну, как периодически бываю в горсовете, я просто как бы понимаю, что меня не пустили именно в тот момент из-за вопроса э, про генпланы. То есть я уверен, что вот сейчас можно выйти, э, спокойно сказать, что идешь в приемную, и спокойно в горсовет зайти. Но поскольку мне хотелось увидеть вот вообще всю систему, то есть, может, я допустил ошибку, может, надо было сначала дойти до приемной, но мне хотелось посмотреть, как действительно, э, ну, действительно ли открыто, действительно ли можно прийти посмотреть, там, не будет ли меня таскать по десяти, ка- по десяти кабинетам. Но вот выяснилось, что как бы даже охране не стоит сообщать о том, с какой целью ты идешь.
В...
А может быть, то, ну, Отправить э, запрос.
А, Запрос мы в Харьковский горсовет отправили, а, ответа на него не получили не то что в срок, а до сих пор, и оскаржили их э, отсутствие этого ответа уже в прокуратуре, но пока прокуратура нам тоже не ответила.
То есть вы ответа не получили.
Это не получили.
Ага. Срок, вы же знаете, да, двадцать дней.
Срок э, пять дней.
двадцать дней — это крупный запрос.
Ну, до, они могут продлить на пятнадцать дней, э, прислав мне через пять дней аргументированную, а, аргументированное объяснение, почему не продляют. То есть все равно через пять дней я должен был получить ответ какой-нибудь.
Ну, ви ж подавали запит коли?
Месяца, наверное, уже два-три назад. То есть уже вариантов никаких.
Ну, я просто не буду скрывать, я из пресс-службы горсовета.
Мгм.
А, и у меня вот такой вопрос, вы сказали, что на сайте невозможно найти. Я, ну, как, как журналист, как бы не особо, не всегда, э, ну, бываю на, в разделах документов, вы же знаете, что в документах это документ. Я без проблем зашла, он не засекречен.
Ну, да, теперь знаю.
Раздел документы и генеральный план.
Так, я прошу прощения, откройте, пожалуйста. Вот откройте сейчас, что э, написано, вот э, генеральный план в разделе «Документы», и вот что там.
Генеральный план. Ну, э, я не могу зайти со своей версии, то есть э, на пакет документов, потому что, ну, я не могу со своего мобильного, просто нет.
Ну, просто, э, как бы одна из частей мониторинга, ну, то есть э, веб-сайтов, был еще момент, насколько легко найти. То есть это мы с вами, там, допустим, понимаем, что генеральный план, документы, ссылки, но вообще-то как бы э, ссылка, ну вот даже в Одесской области ссылки на генеральный план, их видно сразу, потому что это, опять же, это самый важный такой момент. Это э, первое, и второе, как бы даже с учетом того, что можно найти в документах ссылку на генеральный план, самого генерального плана, то там, там нет. <laughs> Поэтому как бы толку с этой ссылки.
Зайдіть на сайт Луганської міської ради і побачите, як це має відбуватись. Є крупний значок, на якому написано «Генеральний план», пояснювальна записка, основні креслення, тобто їх там принаймні десяток. І це при тому, що
Насколько я понимаю, Луганск сейчас образец для этого.
<laughs> ну, далеко, скажімо, не зразкове місто, але, ну, якби після там трьох років якби, виховної роботи ситуація значно покращилась. Ось, е, ну, так само по Києву, тобто теж мільйонне місто, ну чому ні? Можна брати чогось приклад. Одеса. Чим гірша перша столиця? Незрозуміло, чому тут від людей приховують генеральний план.
Спасибо, у меня все.
Ось. А в більшості випадків генеральні плани до сих пір знаходяться в режимно-секретних відділах. Тобто це навіть не окреме, якби, не окреме таке вільне в доступі приміщення. Це, ну, такі, те, яке закривається там з багатьма печатками, є там начальник, який отримує десять-двадцять відсотків надбавки за роботу з грифами таємно. І, в общем, сама система якби не сприяє тому, щоб ці люди хотіли відкривати доступ до цих документів.
От.
У мене питання можна до Володимира Богдана. А, скажіть, будь ласка, ціль вашого проєкту, щоб будь-яка бабуся у будь-якому місті, будь то обласне чи маленьке містечко, а, могла, ну, наприклад, якщо будується автостоянка біля її будинка, могла б відкрити генеральний план і сказати, ну, пане та панове, що ж ви робите, тут цього робити не можна.
Будь ласка. Е,
Таким чином чи що?
ну, це така, якби, я б, я б назвав це суперціль. Е, насправді, е, своїм проектом, моніторингом ми хочемо привернути увагу. Ухвалене законодавство, е, про важливість якого говорить і президент України, і всі без винятку політичні партії, як опозиційні, так і провладні, про те, що документи е, мають бути доступні. Е, але це законодавство не діє щодо містобудівної документації. Це те, що щодня визначає наш з вами комфорт проживання, зручність, е, я ж кажу, безпосередньо впливає на наші з вами кишені. І, ну, коли ми там купуємо житло, чи коли у нас його конфіскують, не дай Боже комусь це пережити. Ось. І ми своїми діями хочемо принаймні привернути увагу як громадськості, так і органів влади про те, що ну, така ситуація потребує дій і вирішення. Ось. І начебто політична воля є, принаймні на, на вищому державному рівні, там і адміністрація президента взяла це під свій контроль, але подивимося, як це буде вирішуватись. Ситуація не вирішується вже багато років. А в перспективі, коли вони стануть доступні, звичайно, тоді будь-яка людина зможе знайти ту інформацію в генплані, яка їй цікава. Чи це зелені зони, чи це там розвиток бізнесу, чи будь-які інші питання.
М, Еще какие-нибудь вопросы у кого-нибудь будут?
Все, всім спасибо тогда.
Все, спасибо. И еще раз хочу напомнить, что вот э, Владимир сказал сайт, где всегда можно ознакомиться, во-первых, с теми документами, которые мы получили, не только мы, а со всей Украины. И э, как бы, может быть, добавить, можно там добавить какие-то предложения или комментарии?
Да, там можна коментарі залишати, додавати нові документи і подивитися, як ситуація виглядає в інших містах.
Ну, напиши, кто ты. Ну, это.
Сколько будет стоимость этой платформы? Вы сказали, там для этих
Е,